Рецепт перший з підняття настрою – наїстися антидепресантів, але природних. Пальма першості з продуктів, в яких є гормон щастя, належить шоколаду. Але щоб напевно ощасливитись, краще заїсти його бананом. У нього також багато ендорфинів, як стверджують вчені. А що кажуть українці з приводу їжі, яка їх ощасливлює, дізнаємося в них.
Я їм апельсини.
Вареники з капустою, з м'ясом, з сиром, борщ, пампушки, сало.
Настрій? Честно, вода. <laughs> Простая живая вода.
Я е, колись давно дуже е, зловживав наркотиками, але е, дякуючи е, тому, що почав займатися йогою, я перейшов просто на чай, каву і легкий алкоголь.
Посміхніться, вас знімають. Нехай хоча б ця установка змушує вас усміхнутися тоді, коли на душі кепсько. Адже психологи впевнені, що навіть посмішка через силу змушує настрій піднятися. А що викликає посмішку у людей, зараз них дізнаємось.
Ну, не знаю, там анекдот якийсь.
Кумедний фільм, якась кумедна ситуація.
Меня смешит, когда говорят, что мы почти или уже в Европе.
Хочете підвищити настрій – співайте. Вчені довели, що після п'ятдесяти хвилин співу вміст гормону стресу значно знижується. От цікаво, яка пісня подобається найбільше нашим людям?
Вместе весело шагать по просторам, по просторам, по просторам.
Я не вмію. Я краще вмію гроші заробляти, а співати я не вмію. Я краще заплачу, і мені що, як кажуть, ісполнять.
В южном месяце апреле в старом парке тает снег, и веселые качели начинают свой разбег.
Ну, лучше не надо, я рокер, причем любитель тяжелого рока, так что люди могут не понять.
Ви ще й досі медитуєте, тоді знайте, це лише заспокоює, а не покращує настрій. Біг – от рецепт від депресії, стверджують британські вчені. А який спорт покращує настрій нашим українцям? Побігли дізнаватись.
Это не мой профіль явно. Настрій не підіймає.
Я займаюся бальними танцями. Навіть можу е, станцювати зараз для вас.
Танцюй.
Добре.
А взагалі бережіть себе і більше відпочивайте, бо найкращі ліки від депресії – це все ж таки сон.